Дорогі наші глядачі, ми тільки починаємо свій шлях, і ваша підтримка для нас безцінна.
На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі.
Кожна ваша підписка, лайк та коментар наближає нас до мети. Допоможіть нам зібрати нашу першу 1000 підписників. Дякуємо, що ви з нами. Історію читає Скарлет. Усі жінки в моїй родині помирають у 27. Нарешті я знайшла культ, відповідальний за всі їхні смерті. Це був справжній треш, друзі, і мені є багато чого вам розповісти. Сподіваюся, ви пробачите, якщо я говоритиму швидко. Як я вже сказала, маю купу всього, що потрібно донести, а ще роботу, до якої треба повернутись. Отже, востаннє я зупинилася на тому, як повернулася додому після поїздки по свого сина. Я знайшла його в компанії мого гівнюка діда. Дізналась, що мій син – це якесь там пророцтво, і додому я приїхала не лише з ним, а й з Люсією, маленькою дівчинкою, яку він називає своєю сестрою. Звісно, я була щаслива знову бути разом з моїм сином Елаєм, але мене паралізував страх, коли я зрозуміла, наскільки цінним він є для культу, який стоїть за вбивством моєї матері і сестер. Тож я була абсолютно не готова до того, щоб щойно ми приїхали, побачити перед своїм будинком якогось незнайомця, що гатив у мої двері. «Лауро, хто це?» – прошепотіла Люсія з заднього сидіння. Я й не помітила, що зупинилася просто посеред дороги. Проковтнувши страх, я заїхала у під'їзд і вийшла з машини. Сказавши дітям залишатися всередині, я заблокувала двері і рушила до незнайомця. «Перепрошую?» – гукнула я, намагаючись звучати впевнено. Але насправді я ще не вийшла з шафи із своїми здібностями і боялася, що все може піти не так. «Хто ви такий? Що ви тут робите?» Чоловік обернувся до мене з посмішкою, ніби ностальгійно. «Лауро», – сказав він, наче ми знайомі. Я була впевнена, що ніколи його не бачила, і, думаю, я б запам'ятала через помітний рожевий шрам, що перетинав його ліву щоку. У нього був суворий вигляд чоловіка, який бачив забагато. «Відповідай», – наказала я, не зводячи з нього погляду. Якби він щось раптово зробив, я мусила бути готовою. Він стояв спокійно, ніби відчував мою тривогу. «Це я, Лауро, дядько Джоб». Я не змогла стримати сміх, очевидно, це якась спроба маніпуляції. Я зосередилась і скувала його рухи. Я не бачила дядька Джоба з самого дитинства, але пам'ять у мене не така вже й погана. Він був братом-близнюком моєї мами, мав ті самі веснянки, те саме світло-каштанове волосся, як у мами, і як у мене. А цей чоловік смаглявий, з коротко підстриженим сивим волоссям. Він взагалі не був схожий на дядька Джоба, не був схожий на когось із моєї родини. «Давай спробуємо ще раз», – прошепотіла я, підходячи ближче. «Кажи правду». Я відчула тремтіння і в ньому, і в собі. Якщо вони вже мене знайшли, мені кінець. Але це вже потім. Чоловік мовчав кілька довгих секунд, а потім почав співати.
Всі дівчатка танцюють на урвищі, почав він. Мелодія була легка, знайома до болю. Їх браслетики дзвенять на вітрі, і раптом танець їх зупиняється, завершила я зі сльозами на очах, і всі дівчатка стрибають у море. Стара дитяча пісенька, яку я навіть не знала, що пам'ятаю. Її колись навчив мене дядько Джоб, і ми розігрували сцену з моїми ляльками. Я відпустила його. Чому? Чому ти прийшов? Я прийшов допомогти Еллі, вони за тобою. Скоро знайдуть те, що шукають, зітхнув він, киваючи в бік машини на Елая. Я знала, не можна більше нікому з родини довіряти, але він завжди був добрим, лагідним, нічим не нагадував мого батька. Щось у ньому здавалося справжнім. Я прийняла рішення на інстинкті послухати, що він скаже. Я завела дітей у дім і впустила Джоба всередину. Мене душив страх, що я помиляюсь, але принаймні за зачиненими дверима я могла би застосувати всю силу, якщо буде потрібно. І, думаю, Джоб це зрозумів. Після того, як діти вляглися у моїй кімнаті подрімати, я посадила Джоба на диван у вітальні, принесла йому води, хоча не зводила з нього очей, бо вже була не тільки за себе відповідальна. «Розповідай усе», – вимовила я швидко, підсуваючи стілець навпроти нього. «Я знаю, що в тебе немає жодної причини мені довіряти», – відповів він, глибоко насупившись. Його обличчя було вкрите зморшками. «Я б сам собі не довіряв, але ти мусиш зрозуміти. Батько виховував мене в переконанні, що жінки нашої родини зло. Він змусив мене вірити в те пророцтво». Я різко вдихнула крізь зціплені зуби і перебила його. Так, він мені розповідав, перед тим, як я вбила його. Джоб кивнув майже із захватом, його очі округлились. Добре, правильно, йому давно пора. Він так хотів, щоб я здійснив те пророцтво, але коли в мене не проявились жодні здібності, він призначив мене наглядачем твоєї матері. Саме слово «наглядач» змусило моє серце забитися швидше. Хто стежив за мною? Як наглядач твоєї матері я мав активно втручатися в її життя, стежити за нею, переконатися, що вона не втече до того, як їй виповниться 28. У його голосі було щире каяття, але в мені підіймалася хвиля жаху та люті. А за мною хто стежив? Неохоче запитала я. Твій батько. І я його вбила, випалила я, ніби щоб заспокоїти саму себе. Джоб усміхнувся куточками губ. Я, мабуть, теж став би твоїм наглядачем, якби не втік з культу невдовзі після вашого народження. Твоя мама була бійцем, тож мене змусили тримати її під пильним наглядом. Іронічно, але саме ці роки поряд з нею змусили мене переосмислити все те, що мій батько втокмачував мені в голову. І ці переконання почали руйнуватись, а коли я ближче пізнав тебе, Джой і Мойру, я нарешті побачив правду. Я не міг навіть уявити, що в вас може бути щось зле. Розумів, що це неправильно гасити те світло, яке ви приносите у світ.
Я почав копати глибше і дізнався жорстокі істини. Виявилось, що і за мною теж стежили, додав він із сумною усмішкою, а в очах блищали сльози. Але я встиг попередити твою маму про культ, про отців прірви, до того, як вони прибрали мене, до того, як вони вбили її. Я заперечно похитала головою. Страх знову охопив мене. Це цілком могло бути пасткою. І ще він зовсім не виглядав як Джоб. Це все ще було підозріло. Як я можу тобі вірити? Ти навіть не схожий на себе. Коли вбили твою матір, я втратив найкращого друга. Я хотів знищити отців, але знав, що вони мене шукають. Я роками переховувався, блукав по інтернету в пошуках способу врятуватись і, зрештою, натрапив на одну дивну крамницю. Там можна було вийти з абсолютно новим обличчям, пояснив він, жестом вказавши на своє нинішнє обличчя. Я не чекаю, що ти мені повіриш, твої сестри мені не повірили, бо не впізнали, але я знаю, ти моя єдина надія зупинити цей цикл вбивств, покласти край отцям раз і назавжди. Я обережно дозволила собі довіритися йому. Вирішила приховати здібності Елая, бо жахалась того, що може статися, якщо цей чоловік, якого я впустила в наше життя, виявиться таким самим, як інші члени родини, з якими я нещодавно знову зіштовхнулась. Я була постійно напружена, знову спала ніби з одним відкритим оком. Така параноя надто знайоме для мене відчуття, ніби прокляття, якого я боялась усе життя, повернулась з новою силою. Але цього разу я знала, небезпека справжня і загрожує не тільки моєму життю, а й життю Елая та Люсії. Поки я допомагала дітям звикнути до нового дому, Джоб тижнями намагався проникнути в середовище отців прірви, щоби дізнатися розташування їхнього головного осередку. Він наполягав, що там тримають багато хлопчиків, яких охороняють отці. Він малював переді мною моторошні картини насилля, яке сам переживав там, розповідав про ідеологічне промивання мізків, яке йому довелося витримати. Між плануванням із Джобом і іграми з дітьми я проводила довгі години на тренуваннях, розвиваючи самодисципліну. Одного вечора, коли діти вже спали, мене накрило почуття провини. Я згадала, як Кетрін загинула через мене, як я не змогла її зцілити. Я намагалась втопити ці думки в 6 чарках горілки, а решту ночі провела то ріжучи шкіру лезом, то змушуючи рани гоїтися, щоб хоч якось заспокоїтись. Хоча й мала потужні здібності, я мусила визнати, мені було страшно. Я боялась іти проти стількох людей, що мріяли про мою смерть. Минулого разу було складно навіть з 2 ворогами. Тепер же я мала справу з десятками, як стверджував Джоб, але я знала, якщо те, що він казав, правда, я мусила принаймні спробувати.
Минулого тижня, коли Джоб різко підвівся з крісла, я одразу зрозуміла, він знайшов те, що шукав. Він так довго сидів перед комп'ютером, що, здавалося, він з ним злився в одне ціле. Тривога сягала свого піку, бо я розуміла, ми знайшли місце, де я зустріну свою долю, хорошу чи погану. Він покликав мене до монітора, і на екрані була адреса, супроводжувана зображенням цілі. Простора, зелена галявина перед фасадом і високий білий маєток. Їхати майже цілий день, але це було в межах досяжного. І хоча я ледь не вмерла від страху перед тим, що мене там чекало, я хотіла туди. Я мусила закінчити те, що почала. Ми з Джобом домовилися вирушити наступного ранку, але не змогли дійти згоди щодо дітей. Я не довіряла нікому, щоби залишити їх під наглядом, але й брати з собою категорично відмовлялася. Вони жадали Елая більше, ніж мене, і я знала, вони, не вагаючись, уб'ють Люсію. Здавалося, виходу не було. Я наполягала, що піду одна, але Джоб не хотів про це й чути. Ми домовилися вирішити все вранці. Я поклала дітей спати, а Джоб ліг відпочивати на дивані. Та вночі я нишком вибралась із дому. Це, звісно, було ризиком залишати дітей із Джобом, але я зрозуміла, він єдина людина, якій я насправді довіряю. І хоч я знову боялася, що це може бути помилкою, молилась, аби ні. Я проклала маршрут до маєтку, де оселилися оці прірви, і тихо виїхала з двору. Я усвідомлюю, що кожного разу, коли ділюсь із вами оновленнями, згадую, як мені страшно в тій чи іншій поїздці. Але цього разу я дійсно відчувала, що з кожною пройденою милею наближаюсь до своєї загибелі. Я постійно хвилювалася за Елая і Люсію. Єдине, чого я хотіла, це повернутися до них. Тому я й поклялася собі, що зроблю це, хоча це здавалося надто оптимістичним і наївним. Чим ближче я підходила до пункту призначення, тим сильніше мене охоплювала паніка, руки тремтіли. Я навіть зупинилася, щоби подрімати в машині, але сон був тривожним, уривчастим. Та я знала, чим швидше я покінчу з отцями, тим швидше повернусь додому. Я припаркувалася приблизно за милю від будівлі і вирішила пройти решту шляху пішки. Маєток виявився ще розкішнішим у реальності, ніж могли передати пікселі на екрані Джоба. Я почувалась мізерною поряд із його масштабом і боялась його, наче це був хижак, гігантський і живий, а його величезні аркові двері – паща, до якої я свідомо прямувала. Та цього разу я не шукала відповідей і не збиралась ставити запитань.
Джоб чітко пояснив, куди саме мені треба піти, щоби врятувати дітей. Я рвучко відчинила двері і опинилася у великому холі з двома мармуровими сходами, що вели до галереї на другому поверсі. На одному зі сходових прольотів застиг чоловік. Я зламала йому шию без жодних вагань. За кілька секунд на балконі другого поверху з'явились ще чоловіки. Вони кинулись униз по сходах. Один витягнув пістолет і націлився мені в груди. Я миттєво змінила напрям дула, змусивши його випустити всі кулі собі в рота. Іншого я штовхнула з галереї, його обличчя з хрускотом вдарилось об мармурову підлогу. Але вони йшли далі, один за одним, все ближче і ближче. Я знищила ще кількох, зірвавши люстру зі стелі. Вона впала їм прямо на голови. Та щойно мені здавалося, що я починаю контролювати ситуацію, як з обох боків коридору прибували все нові і нові люди, а сходами спускались інші. Охоплена панікою, знесилена і налякана, я відчула, як хтось схопив мене ззаду. Крізь натовп, що насувався, я бачила спотворені від ненависті та огиди обличчя. Я відштовхувала тих, кого могла, але це лише вигравало трохи часу, і навіть цього я вже майже не могла добитись. Сили залишали мене, кожна нова спроба ставала слабшою, тьмянішою. Я зрозуміла – все, це кінець. І як тільки я змирилася з неминучим, почула знайомі звуки, шум хвиль, що б'ються об скелі, посвист вітру навколо. Моє оточення почало розчинятись, змінюючись на ту саму сцену, яка мучила мене з першого моменту, коли я отримала свої сили. Обрив, темні вируючі води знизу, нещадний вітер. Та цього разу було щось нове, щось, від чого мороз пішов по шкірі. Там були дівчата, не лише маленькі, а й підлітки та молоді жінки, усі в довгих білих сукнях, з блискучими срібними браслетами на зап'ястях. Спершу здавалося, що вони танцюють, весь час рухалися, змінювали пари, крокували одна до одної. Всі маленькі дівчатка, що танцюють на краю скель, та вирази їхніх облич одразу дали зрозуміти – це не свято, вони прощались. Їхні сукні тріпотіли на вітрі, поки вони шепотіли одна одній щось тихе. Сльози текли по щоках, замість обіймів лише стискали руки одна одної, ніжно, перш ніж рушити далі до наступної. Це все, що вони могли зробити. Їхні руки були в кайданах. Всі маленькі дівчатка, браслети дзеленчать у вітрі. Раптом чоловічий рев розітнув цю трагічну сцену, змусивши мене і дівчат здригнутись. Позаду мене з'явилась група чоловіків. Вони рушили до жінок і дівчат із ножами в руках. Я відступила, але вони мене не помічали. Вони бачили тільки тих, хто був у білому. Всі маленькі дівчатка, раптом танець обривається. Чоловіки продовжували йти вперед, а перші дівчата стрибати вниз. Решта теж із жахливим криком одна за одною кидались у прірву, і всі маленькі дівчатка стрибають у море.
Я кинулась до краю, заглядала вниз, спостерігаючи з жахом, як ті дівчата борсаються у воді і захлинаються. Їхній загальний відчай, страх, гнів накрили мене хвилею, що майже не дала дихати. Я завила, б'ючи кулаком об гостре каміння під собою, поки одна за одною вони втрачали сили, а їхні тіла опускались углиб. Море поглинуло їх, і все знову стало як раніше. Темні скажені води, що лякали, і водночас кликали. Не було часу на сумніви. Я підняла руки над головою і стрибнула з обриву. Я пірнула головою вниз у холодну солону воду. Море поглинуло мене повністю, а я відчайдушно гребучи руками і ногами занурювалась усе глибше до того, що весь цей час кликало мене. Відкривши очі, я з жахом відсахнулася. Я була не сама. Повалені дівчата і жінки кружляли навколо мене у потоці. Їхні тіла вже роздуті, змінили колір, із багатьох місць звисали клапті м'яса, оголюючи кістки. Перші дочки урвища, ті, кого змусили стрибнути, перш ніж вони встигли подорослішати і повністю відчути свої сили. Я змусила себе плисти ще глибше в темряву. Майже відкрила рота, щоби зойкнути, коли побачила, як поруч пливуть Мойра і Джой. Їхній жахливий вигляд усе ще вражав, але в їхній присутності було щось заспокійливе. Мойра простягнула палець, вказуючи вглиб. Я прослідкувала за напрямком її руки. Очі пекло від солоної води, і тоді я завмерла. З усіма страхами, які миттєво згасли. Це була моя мама. Вона сяяла, простягнувши руки з глибини. Я теж простягнула свою, відчайдушно б'ючи ногами, щоби швидше до неї дістатися. Як тільки наші пальці торкнулися, крізь усе моє тіло пройшов потужний електричний імпульс, і я здригнулася. Вона кивнула мені з підбадьоренням, і я міцно вчепилася в її руку, тримаючи її так, ніби вона була моїм єдиним зв'язком із життям. Я повернулася до реальності в маєтку отців із пронизливим криком. Чоловіки відступили, затуливши вуха руками. Сила, якої я ніколи не знала раніше, текла крізь мене, виривалась назовні, і кожен нападник отримував свою частку. Я відчула, як моя рука проходить крізь грудну клітину одного з них, стискаючи ще пульсуюче серце. В іншого мій гнів наповнив мозок стільки енергією, що він вибухнув, а з вух потекла кров. Я розірвала 5, 10, 15, навіть не відчуваючи втоми, не витративши більше енергії, ніж на вмикання світла.
Коли всі нападники були знищені, я глибоко вдихнула і повільно видихнула, випускаючи з себе гнів і силу, даровану дочками урвища. Мені потрібно було повернути контроль, щоби знайти дітей, хоча я й боялася, що попереду чекає ще одна хвиля отців. Коли я тихо ступала по залі, помітила одного з нападників, який ще дихав. Його очі були широко розплющені, дихання уривчасте. Я суворо подивилася на нього, перевернула тіло обличчям вниз і залишила його задихатись у калюжі крові товаришів. Це здалося доречним. Я пішла далі, згідно з інструкціями Джоба, до зачинених дверей. Своїм поглядом зламала замок, відчинила їх і обережно спустилася сходами вниз, не знаючи, чого чекати. Та те, що я побачила там, було значно гіршим за все, що я уявляла. Кімната була майже порожня, жодної дитини, жодної людини, лише один чоловік сидів, ніби чекав. Він розсміявся, побачивши мій шок, моє хвилювання за дітей. Не те, що ти очікувала, еге ж? Моє серце пришвидшило хід. То це пастка. Джоб збрехав, а я залишила своїх дітей із ним. Ти така, як і всі інші дочки, бурмотів він, похитуючи головою. Думаєш, ти розумніша за нас, краща? Ми знали, що ти нас знайдеш, знали, що ти настільки дурна, щоб прийти сюди сама. Всіх хлопчиків ми вже розмістили в родинах, не могли дозволити тобі вирізати їх усіх. Пророцтво здійсниться, як і було передбачено. Цього разу сміялась я, гірко насмішкувато над його впевненістю, що я прийшла вбивати невинних дітей. Пророцтво вже здійснилося, прошепотіла я, паралізувавши його. Я не знала, які трюки він міг приховувати, тому не збиралася ризикувати. Мій син і є пророцтво, та він сильніший, розумніший і добріший за будь-кого з вас. У вирішальний момент він зробив власний вибір. Він відпустив мене, цикл завершено. «Ха, ти помиляєшся», – розсичав він, свердлячи мене поглядом. «Інші ще є. Вони продовжать розмножуватись і вирізати вас, наче худобу, вірячи, що пророцтво ще не здійснилося. Вони знайдуть тебе, вони вб'ють тебе і заберуть твого сина». Я завмерла, бо знала. Він мав рацію. Я вдарила його головою об стіну позаду і кинулась з маєтку до своєї машини. Дорога назад була не легшою, ніж шлях туди. Я почувалась так, ніби мала бути насторожі щосекунди. Найгірше було те, що я не знала, до чого повертаюсь. Найстрашніші сценарії знову і знову прокручувались у моїй голові. Джоб убив Люсію, забрав Елая, повідомив іншим отцям, де мене шукати. Швидше за все, вони вже чекали на мене вдома, а я була така втомлена. У мені майже не залишилось сили для боротьби.
Я мала би зупинитися, поспати, відпочити хоча б трохи перед атакою, яка, я знала, чекала попереду, але часу не було. Якщо мої діти знову в небезпеці, я не могла гаяти ані хвилини. Глухі удари з багажника нагадували мені, що часу в мене ще менше, ніж я сподівалась. Коли я нарешті під'їхала до свого дому, вхідні двері розчинились. Я здригнулася, приготувалась до нападу, до якого була не готова. Та замість цього вибіг Елай, за ним Люсія, а потім і Джоб. Я розчинила двері автівки, вийшла і впала на землю знеможена. Елай обійняв мене, сльози текли по його щоках. «Не йди більше ніколи», – прошепотів він крізь ридання. Слабо, але міцно я притиснула його до себе. Нарешті я дозволила собі усвідомити все, що сталося за останній місяць. Нарешті дозволила собі горювати за втратами, за роками життя, які я витратила на брехливе прокляття, за всіма життями, які я забрала. Моє тіло здригнулося від ридань, коли Люсія приєдналася до обіймів, і я обвила її плечі рукою. Дядько Джоб став на коліна позаду мене і лагідно погладжував мене по спині, заспокоюючи. Гучні удари по багажнику знову змусили мене здригнутись, повернути тривогу. Я різко озирнулася і поглянула на Джоба через плече. «Ми не в безпеці», – прошепотіла я. «Заведи дітей у дім». Він виконав моє прохання. Коли я залишилася сама, відкрила гараж і загнала машину всередину, відчинивши багажник, я глянула вниз на свого бранця, того самого чоловіка з підвалу. Він був зв'язаний і з кляпом у роті, шалено борсався. Я вдарила його головою об дно багажника, поки він знову не знепритомнів. Я повернуся до нього пізніше. Спочатку мені був потрібен гарячий душ, тепла їжа і трохи часу з родиною. Як я вже казала, він мав рацію, їх ще багато. Ще більше отців, які використовують дочок як інкубаторів для пророцтва, що вже давно здійснилося, пророцтва ненависті та страху, яке я знищу, любов'ю до свого сина, усім тим людяним, що є в ньому, і чого отці не змогли зламати. Ще є ті, хто хоче завдати шкоди моїй родині, ще є невинні діти у їхніх пазурах. За останні кілька днів я використовувала свої сили, щоб витягнути інформацію з бранця, зцілюючи його кожного разу, коли він був на межі смерті. Ми з Джобом уже підтвердили 3 адреси, які я відвідаю щойно достатньо відпочину. Я виснажена фізично, морально, емоційно, і мені остогидло використовувати свої сили для насилля. Але я знаю, я ще не можу зупинитися. Я знаю, що є ще такі, як я, ще невинні жінки, ще невинні діти, можливо, навіть ще дезертири, як Джоб. Я не зупинюся, поки не знайду і не звільню всіх, поки не буду впевнена, що моя родина в безпеці. І я зроблю чортівськи все, щоб кожна жінка і кожна дівчинка в моєму родоводі, кожна донька урвища дожила до 28.